Я не скажу, що був дуже складний прийом. Бувають набагато складніші прийоми, більше людей. Я думаю, що більшість людей звертається до голови обласної державної адміністрації, тому що в них якась є недовіра до місцевих органів влади. Можливо, це зв'язано з тим, що десь раніше не зовсім нормально спрацювали. Можливо, це пов'язано з тим, що частина питань були затягнуті і не вирішені. Я скажу, що сьогодні от вісімдесят відсотків питань, які задавалися, чисто компетенція міського голови, голови районної ради і районної адміністрації. Питань, коли люди звертаються, їм потрібно просто роз'яснити, які їх права, можливості, як їм звернутися. Я хочу сказати, що голова, коли проводить прийом, повинен бути дуже витриманим, тому що люди приходять з надією, що ти повинен прийняти рішення буквально за дві хвилини, тут безпосередньо на місці. І треба людині цю надію залишити, ні в якому разі її не перекреслювати. Людям потрібно казати правду. А якщо ти не можеш зразу питання вирішити, візьми тайм-аут і скажи, що через деякий період часу ти постараєшся хоча б максимально вникнути і роз'яснити це питання. Ківерцівський район, він досить був промислово потужний. І дуже багато людей сьогодні звертаються з проблемами, які вони відчули внаслідок ліквідації цього промислового комплексу. Механічний завод раз, ДОК два, інші проекти, які працювали, в тому числі і, значить, залізниця, і все, що пов'язано було з цим. Тому дуже багато людей, вони залишились без роботи і фактично змушені були залишити межі району. В районі немає, скажімо, антагонізму, такий, як сьогодні є в Маневицькому районі, де бурштин забиває всім голову, значить, і за цього получається навіть вже скандали між сільськими радами. Більш спокійний район, більш виважений район. Можливо, це пов'язано з тим, що він знаходиться біля Луцька. І дуже багато людей живуть за рахунок того, що обласний центр рядом і можна частково свої проблеми зняти. Я порівнюю це з останнім прийомом, який в мене був в Нововолинську. Навіть якщо порівняти з Нововолинськом, то в Ківерцях менш радикальні люди і більш зважені, більш така обстановка позитивна, більш позитивна.